У цьому відео я зроблю огляд на готові пучки механічні машинної роботи, так, які зроблені на стрічці, і зроблю огляд на пучки ручної роботи іншої фірми. Не буду казати, яка, щоб це не виглядало як хайп, але подивіться, яка жахлива геометрія. Це пучки готові, також зроблені в ручній техніці.
Так сталося, що ви придбали готові пучки, і вони реально дуже криві, або вони не відповідають геометрія одна одній війки. Скоріш за все, ви просто купили неякісний продукт. Зараз я от вам показала у себе власне, на руці, як виглядають подвоєні пучки моєї фірми 2D і як виглядають пучки фірми. Я не хочу казати нічого поганого, але тут, в принципі, результат можна побачити отак от просто звичайно оком. Тому обирати вам користуватись якісним продуктом або користуватись неякісним і потім казати, що це всі вії такі галімі. Тому робіть висновки, дівчатка. Хочу звернути вашу увагу, що якщо це готові пучки 2D, ось бачите, вони перші оці стоять, то вони мають бути не криві кінці, а вони мають мати невелику хвилю. І ось це погляньте, ну це просто, я не знаю. Якщо ви купуєте просто ось такий варіант пучків, то я тоді розумію, чому ви кажете, що ці всі пучки, що вони, ну, реально це жесть, бо це дійсно жесть. Ось такі вони мають бути, усі однакові, усі однакова ножка, однаковий подвоєний кінець, ну, невелика хвиля, нормальне розкриття однакове. От тоді буде гарне нарощення.